Магазин ErgoPlace вітає вас! І сьогодні ми знаходимось на конференції PHP Fwdays. Магазин ергономічних меблів тут презентує для IT-фахівців наші ергономічні рішення. До вашої уваги пропонуємо невеличкий огляд оновленої моделі ErgoPlace Basic. Ну і по-перше, в чому її особливість? Значить, даний стіл, точніше рама стола ErgoPlace Basic, вона найкраще підійде для формату такого компактного невеликого стола з розміром стільниці десь біля метру довжину і може бути навіть 60 см в глибину, так як стіл має ноги, тобто базу нижню, 58 см. У порівнянні з попередньою моделлю збережено, відповідно, вантажопідємність 100 кг. Це також двомоторний стіл, але стали трішечки тендітнішими і витонченими самі колони. Ну і, відповідно, нижня база теж стала меншою. Але при цьому також рама розсувна, її можна встановити в діапазоні від 105 см до 150. Тому, в принципі, якщо у вас змінилися умови і ви хотіли би стільницю більше, то ви спокійно можете раму розсунути. Як і в попередній версії, це регулювання від 70 см до 120 по висоті, що, в принципі, достатньо для достатньо широкого кола споживачів. Стіл зберігає свою стійкість, як і було в ErgoPlace Basic першій версії. Так, ну ціни я не буду казати, це буде на кадрі. Щодо пультів, так само доступні варіанти із звичайною кнопкою догори і донизу, які йдуть в стандартній комплектації. Також підходять пульти з Memory на 4 та на 3 позиції. І, увага, з'явилася кнопка Click-Kick, яку, якщо ми тиснемо догори, то стіл піднімається догори. Якщо ми її тиснемо донизу, стіл піднімається донизу. Така кнопка $10 відповідно коштує.
До речі, саме цей стіл ми сьогодні розіграємо. Розіграш відбудеться дуже скоро. Під даним відео ви знайдете промокод, а також додаткову інформацію з характеристиками щодо даного стола. Також будемо раді вас бачити в нашому виставковому залі за адресою Вацлава Гавела 4, бізнес-центр «Сільвер Центр», де можна буде дані столи також спробувати, протестувати. Також у нас багато інших аксесуарів, крісел, стільців для активного сидіння. Тому всіх запрошуємо. Вирішальний момент. Натискаємо кнопку.
Готові?
Всі готові? Номер 50.
50.
Це у нас
Це у нас Богдан Чаюн. Хто власник стола? Богдан Чаюн, підійдіть. Але номер телефону не вказано.
номер телефону не вказано.
Не вказано номер телефону.
A few minutes later.
Вітаю, Богдане, вас з перемогою.
Добрий день, дякую.
Так, скажіть, будь ласка, яка з сьогоднішніх доповідей для вас була найбільш цікава на цій конференції?
Найбільш цікава була перша доповідь про чистий код та як правильно архітектуру проекту будувати.
Угу. Зрозуміло. А чи можу я вас запитати, де ви працюєте таким цікаво спеціалістом?
Я middle розробник в компанії Гіпюр, це бренд жіночого одягу. Наш український бренд в Одесі знаходиться. Я там працюю розробником.
Дуже добре. Дуже добре. Як плануєте використовувати цей стіл? Поставити в офісі, вдома, віддасте комусь?
Зараз ми працюємо всі на удаленці, тому я планую його поставити вдома та буду використовувати його вдома.
Тобто стіл для вас якраз став в нагоді.
Це те, що треба, це те, що хотілося. Давно до нього придивлявся, до такого стола, і тут я навіть не очікував, думаю, чого лекції не починаються, де всі люди? А воно тут.
То ще раз вітаю.
Так, дякую вам також за цей подарунок.
А тепер передбачення. Буде здоров'я і щастя багато. До нових зустрічей в ErgoPlace. Та блін, незручно, я тут туди, то сюди, коротше.
Кобила туди, я туди.
Сашко, не зважай, знімаємо зараз, знімаємо. Все знімаємо. Вже. Ну все, коротше, що.